Хто прибиратиме набережну? Виконавчий комітет міськради переніс розгляд проекту рішення про тимчасове утримання набережної імені Василя Стефаника. Передбачалося, що комунальне дорожньо-ремонтне експлуатаційне управління надалі утримуватиме цю транзитну автомагістраль.
Написали утримання, обслуговування, то тоді у нас була би така ситуація, що там мала бути би розмітка, знаки, світлофори. Зараз ми тільки забезпечуємо тимчасовий проїзд. Тобто посипати піщано-соляною сумішю, щоб не було ожеледиці, і відповідно згорнути сніг, якщо так, тільки на цей період.
У представників виконкому відразу виникло питання щодо оплати прибирання вулиці, адже набережна ще не здана остаточно в експлуатацію. Наразі всі роботи тут мав би здійснювати генпідрядник, вважають в Івано-Франківській мерії.
Якщо вулиця ще не здана і підрядник не передав на баланс цю вулицю нам, тобто він має, чи замовник, він має утримувати в належному стані. Я підтримую те, що вулиця має бути в належному стані, але на договірних умовах. Заключає підрядник чи хто там договір з нашим підприємством, і ми йому підтримуємо цілу зиму.
Підрядна організація, яка здійснює ремонт, напевно, що має передати замовнику виконання роботи і тому подібне. В цей період, відповідно, хто, яка структура зобов'язана утримувати цю набережну. Перше. Друге, якщо ми дійдемо згідно чинного законодавства, що це повинна бути підрядна організація, вона відмовляється це робити, чи замовник відмовляється це робити, відповідно, місто, ну, напевно, що змушене буде піти на такі речі, щоб обслуговувати цю вулицю.
У той же час виконком усвідомлює, що генпідрядник виконання робіт пішов на поступки місту і заздалегідь відкрив набережну для транспортного руху. Це при тому, що наразі набережна застелена крупнозернистим шаром асфальту. Навесні ремонтники покладуть завершальний шар покриття – сларісіл.
Ми неодноразово підтримували ініціативу замовника і облдержадміністрації щодо тимчасового відкриття. Буквально відчувається, як місто зітхнуло з полегшенням, особливо вулиця Довга, коли відкрили цю вулицю хоч для якогось проїзду. Але зараз стала мова ще й про те, хто забезпечує посипання, прибирання снігу. Зимовий період, він важкий для експлуатації.
Комісія з безпеки руху звернулася із відкритим листом до генерального підрядника з проханням на зимовий період самим прибирати набережну. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.